Вітаю, малята! Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Так, весна. А яке сонце навесні? Ясне, тепле, лагідне, правильно. Сонце навесні дарує тепло і все навкруги зацвітає, радіє, бо прийшла весна. Малята, весна – це не тільки пробудження природи від зимового сну, але й весняні гарні турботи. Навесні у людей багато роботи на городі, квітниках, садах. В саду люди садять нові дерева, поливають їх, обрізають непотрібне гілля, обробляють дерева розчином від шкідників, а також згрібають сухе листя. І сади починають цвісти. Погляньте, діти, яка краса! Чому тут так гарно? Так, бо на деревах багато квіточок. Так цвітуть фруктові дерева. Як називається місце, де росте багато фруктових дерев? Він називається сад. Молодці! А яким кольором квітнуть дерева? Білим, рожевим. Вірно. Малята, пропоную вам намалювати квітуче дерево. А для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу з зображенням дерева, вушні палички, серветки, гуашова фарба. А щоб намалювати, треба пальчики підготувати.
Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють.
Ось таке квітуче дерево ми будемо малювати. Беремо вушні палички, вмочуємо їх в рожеву фарбу і ставимо відбитки на дерево. Це і будуть наші квіточки. Отак ми будемо малювати, поки не замалюємо все наше дерево квіточками.
Ось яке гарне дерево у нас з вами вийшло. Малята, і ви намалюйте своє дерево і надішліть мені, щоб у нас з вами вийшов гарний весняний фруктовий сад. До нових зустрічей, малята!